12 годин з 7 ранку до 7 вечора глядачі каналу 1+1 змагалися за 21 лот українських зірок. За них, за попередніми даними, вдалося зібрати 457 тисяч гривень. Велику роль відіграли останні хвилини, коли боротьба була найзапеклішою. Враховуючи такий інтерес, організатори та автори лотів вирішили по деяким з них обрати одразу двох переможців. Так, Алла Мазур та Гаррі Корогодський за два лоти зібрали по 66 тисяч гривень, а Євген Кошовий – 40,5 тисяч. Серед найбільш популярних пропозицій були лоти від Монатіка, Святослава Вакарчука, Дмитра Комарова та Олександра Ткаченка. До збору коштів долучився і наш партнер фонд «Крона» і перерахував 52 тисячі гривень. Окрім цього, можна було без торгів переказати кошти у благодійний фонд. А для цього треба було особисто в негоду відвідати поштове відділення. І на цей рахунок надійшла велика сума від небайдужих чарівників. На даний момент це 73 тисячі гривень. Всі ці гроші підуть на здійснення найзаповітніших бажань тих, хто так потребує казки просто зараз, тому що у них немає часу чекати. Це важкохворі діти, які як ніхто потребує світла, тепла та здійснення своєї маленької великої мрії. За 2 роки існування проекту команді 1+1 вдалося виконати вже 50 дитячих бажань.